Доброго дня, друзі. Їду в обіднє время по маму в Онуфрівку на автобус. Сьогодні в 5 ранку вивозить, як завжди. А тут лежить вивоз, дивіться. Оце все вивоз з хати, друзі. А вивоз з хати, тут уже скільки різних книжок. Отаких старих. А ось тут скільки тут може бути. Ось все в коробках. Все в коробках. І різні плати бачу гарні. Плати, олово, кришки від телефонів. Так, друзі, давайте я худенько все переберу. Різні мікрофони, пульти. Це щось прибамбаса якась. Пакети різні з добром різним. Я переберу зараз все. І перебирати дуже багато, а я спішу. Альбоми здорові. Я вам потім все вмикну, покажу. Все, дякую, не переключайтеся. Так, друзі. Я нічого перебрав де цікавіше. Скидав у пакети. Буде разна кераміка гарна. Це сразу летів. Там різне добро буде. Два телефончика знайшов. Буду летіти вже час. На дворі дуже спекотно, щоб мама не стояла на сонці. Я її не часто вожу, але вона просить я, то я її возю. Я стараюся, вона вилізла з автобуса і одразу в машину і поїхали. Такі то, друзі, справи. Я вивоз це переберу і потім все розкладу. І вам розкажу, покажу, подивимося. Так що, друзі, вибачайте. Дуже поспішаю. Мама дорожче всього. Треба їхати. Все, друзі. Ну, все одно я прикріплю все до цього відео, ви будете все бачити. Просто хотів зробити розпаковку прямо на сміттєзвалище. Просто гляньте, яке небо. 2 дні було 37 в Тінькові. То в Тінькові було всі 44. На сьогодні менше, але сьогодні щось ніфіга не менше. Сьогодні ж пара. Ось такі, друзі, справи. Поїхав я. Всім дякую, що дивитесь, що коментуєте. До побачення. Так, друзі. Треба продовження відосика. Розібрав я пакети. Так, в пакетах були отакі магнітні ленти. З десяток, може більше. Отака ось, даже є в коробці.
Потім дві касети. Геть нові, запаковані в клійоночки. Такі то справи. Потім з цікавого. Ось така от ложка. Блистить так гарно. МЦП. Це також така. Тільки дивіться тепер по кольору. Яка ця, а яка ця. Ще така у мене є. Дивіться. Зажигалка. Дерев'яна ложка. Потім ще одна така книжка. Тільки було щось вимазане. Це така, ось у мене вже одна така є. Це ще одна. Потім такий альбом. Є фото якогось військового. Ну, такий здоровезний. Київ. Таке то. Опа. Такс. Три телефона. Все Nokia. Все-все Nokia. Це п'ята смартфон. Це вроді Аша 303. Потім. Ага, не показав ще. Ось така куча фотографій. Всі старі. Отакі ось навіть.
Ось по-багацьку. Дивіться, яка родина. Які роки не підписано. Ну, це видно, що дуже стара. Отакі ось. Отакі ось теж. Так, я потім приберу. Потім отакий ось портсигар і машинка для крутіння цигарок. Два в одному. Так, що у нас тут ще було цікавого? Металолома, новий кран, куча латуні, міді. То таке-то. Самого цікавого. От такий ось фотоапарат. Одною рукою гидко знімати, ну нічого. Для вас буду старатися. Ось кнопочка нажимається. Отак відкривається. Опа. Дивіться, яка фірма. 20-ті роки. Тут все функціонує, все відкривається. Все виїжджає. Коротше, такий об'єктивчик. От така ось фірма. Вроде би таке 20-ті роки. Все працює. Диви.
Це така то апаратура. Так. І що я ще здивувався? Отакий був пакетик. От його висипав. Таке. Таке. Раз 10, коротше, бо щось не фокусує. А ось. СП5. Ось, дуже цікаво. СП5. КМки, позолотка, тумблерки, така ось біда. Ну такі ось. Це до холодильника. Воно нове. Якесь реле. Ну, це нове. Таке, друзі, такі то справи. Більш нічого цікавого не було. Ну і цього достатньо. Треба провірити ложечку на срібло, гарно затерти. Начав я такі речі скуповувати різні антикваріатні. Буду продавати на eBay. Буду виставляти. Ось такі то справи, друзі. З вас вподобайка, коментарій, підписка. Всім дякую. До побачення.